В наявності в нас на площадці Kia Niro Electro, це шістдесят чотири кіловати батарея, оригінальний підтверджений пробіг дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Це часи дев'ятнадцятий рік, експлуатація з двадцятого. Ціна на дане авто вісімнадцять тисяч чотириста доларів. Максимальна комплектація Prestige. У нас є лед оптика, оригінальні сімнадцять диски на дуже хорошій зимовій гумі. Автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, чорний шкіряний перфорований салон, електросидіння водія з пам'яттю на дві особи, повний електропакет, акустика J B L, тут у нас всі асистенти, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, тримання смуги, віртуальна панель приладів, сенсорний монітор з навігацією, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, вентиляція передніх сидінь, також є підігрів заднього ряду, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, декоративні підсвітки по салону. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Можна оглянути в нас на площадці, знаходимося у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, шість А, або на нашому сайті AUTOimportTZ крапка ua. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля кредит лізинг та оплата по перерахунку.